Вітає Луч. Пропонуємо вам оптом лот номер три. Одяг від Guess плюс Levi's мікс. Перша сукня від Guess, повітряна, легесенька, дуже цікавий принт. Далі наступна сукня від Guess в синьому такому прям кольору океану. Тут така цікава спинка на е, блискавці. Ціна за одиницю одинадцять євро, футболка Levi's з таким металізованим логотипом. Штани з лампасами. В лот номер три. Тут у нас тридцять шість одиниць з вирізом на талії, плаття від Guess. Levi's така футболка з джинсами можна поєднати. Джинси йдуть з таким дизайном. Класна посадка абсолютно. Ідеально вони підкреслюють всі переваги і приховують недоліки. Від Guess така цікава футболка. Далі знову можна комбінувати Guess боді і шорти. Але тут ідуть різні розміри, тому дивіться. Футболка від Levi's. Ці речі класно працюють між собою. Guess. От, їх головне поєднати. А варіантів тут дуже-дуже багато. Levi's футболочка, можна її поєднати з цією спідничкою. Тут цікаво, вона ззаду йде довше, спереду коротше також. Шви, зверніть увагу, класна посадка і цікавий дизайн. Guess майка, смужечка, тренд двадцять п'ятого. Така футболка від Guess. Далі штани, які є в кожному лоті. В цьому лоті їх дві одинички. Футболка Levi's. От знову ці штани. Далі така цікава дуже сукня від Guess. На талії тут такий пояс, і далі вона йде такими рюшами. Вона йде довга, в підлогу. Спідничка. Вона йде з підкладкою. Guess футболку можна поєднати з цими джинсами. Тут, до речі, розміри тут сходяться. Вони йдуть кльош донизу трошки. Ззаду ще емблема на джинсах. Levi's футболочка, така базова. Від Guess топ. Можна поєднати з цими шортами від Levi's. Далі також можна поєднувати футболка від Guess і шорти Levi's.
Майка від Guess. Цікава, легесенька, такий більше спортивний топ. В дуже ніжному пудровому рожевому кольорі. Шикарні шорти від Levi's. Дуже класний колір також. Знову можна поєднати футболка Love від Levi's. Укорочена, і такі шорти також вони йдуть тут з, бли... з бусинами. Так. І завершуємо також, майже завершуємо комплектом топ, дуже трендовий, і джинси від Levi's. І топ від Guess. Також остання одиничка, тридцять шоста, це дві одинички взагалі. Це йдуть футболки від Levi's, тут дві одиниці стандартні, базові, в білому та сірому кольорі, але рахуються вони як за одну. Ціна за одиницю одинадцять євро. Ми дивилися з вами лот номер три. Щоб отримати його, замовити, звертайтесь до менеджерів за номером телефону в описі.